Вітаю всіх поціновувачів настільних рольових ігор, а також новачків, які роблять свої перші кроки та потребують дружньої поради. Рольові ігри завойовують усе більше прихильників серед українських гравців. Найвідоміша з рольовок, без сумніву, Dungeons and Dragons. Вона має значний вплив на розвиток цього жанру ігор. Однак серед низки її недоліків я хотів би виділити найвагоміший для української спільноти. Підземелля та дракони не мають офіційної української локалізації. І, посилаючись на відомі мені інсайди та факти, шанс появи офіційного перекладу на зараз коливається десь між 1% і відсотком, який відповідає ймовірності здійснення дива. Однак відео зовсім не про це. Сьогодні я розповім вам про настільні рольові ігри, в які ви можете пограти українською вже прямо зараз. Зауважу, що в цьому відео я буду розглядати лише повноцінні настільні рольові ігри, які доступні українською мовою. Я не буду брати до уваги швидкі старти чи одно-двосторінкові ігри. Натомість ми зосередимося на тих іграх, з правилами яких ви можете ознайомитися і одразу взятися до гри. Ну і звісно, я не буду розповідати про піратські переклади. В усі ігри, наведені в цьому відео, можна легально пограти. І сьогодні я для вас підготував 5 рольовок українською, а також одну бонусну, тож раджу додивитися до кінця. Це лише перша частина цієї серії відео, незабаром очікуйте на продовження, тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і готуйтеся до захопливих пригод у світі настільних рольових ігор українською мовою. Один шанс на мільйон для пригод. Уявіть собі, що ви персонаж із книги Великого Террі Пратчетта. Живете у всесвіті дискосвіту, де все можливо і де чарівні пригоди чекають на кожному кроці. Ви крокуєте вузькими звивистими вуличками Анк-Морпорка, найяскравішого та найнебезпечнішого міста дискосвіту, який стоїть на спинах чотирьох велетенських слонів, що у свою чергу стоять на велетенській черепасі Великій Атуїн, яка мандрує крізь безмежний космос. Один шанс на мільйон для пригод – це гра, де ви граєте ролі пішаків, часто неохочих, а іноді й завзятих, в октариновій космічній оповіді. Ваш персонаж не обов'язково є героєм сам по собі. Натомість можна вважати його важливим для історії. Такі персонажі, як ви, мають хист не вмирати так часто, як звичайні смертні, або не вмерлі, якщо вам не пощастило. З цього випливає, що у вас природно буде більше шансів на героїчні вчинки. Просто за математичною логікою. Це повністю неліцензійна та неофіційна рольова система на К10, присвячена дискосвіту Террі Пратчетта. Йоган Еріксон, автор цієї настільної рольової гри, зазначає, що його твір підпадає під категорію фанфікшн, і у ньому містяться правила системи, створені для того, щоб передати дух дискосвіту. Всього твір складається з 28 сторінок, а для гри вам будуть необхідні олівець, папір, аркуш персонажа для кожного гравця, два 10-гранні кубики, один чотиригранник, Кубик і ще один шестигранний, а також людина, яка візьме на себе роль майстра гри, якого тут називають аудитором. Було б добре, щоб ця людина прочитала кілька книг про дискосвіт і мала уявлення про нього перед початком гри. Переклад виконано спільнотою ІНРІУМ, а посилання на цю гру ви знайдете в описі під відео. The Last Orison. Зйомки йшли повільно, камера ковзала по темним коридорам, освітлюючи потьмянілі стіни й тріснуті дзеркала. Актори виконували свої ролі з якимось нервовим натхненням, якби їх переслідували невидимі очі. Знімальний майданчик розкинувся в покинутій фабриці, де вікна давно забиті дошками, а простір наповнений густим пилом і затхлим запахом минулих століть. Кожен куток цього місця ніби дихав власним життям, нашіптуючи історії давно забутих трагедій. Здавалося, що фабрика з кожною хвилиною ставала все більш ворожою. Електрика часто пропадала, звукозаписуючі пристрої фіксували дивні шорохи і стогони, а реквізит зникав або з'являвся у нових, ще більш моторошних місцях. Одна з акторок помітила дивний силует. Це був працівник фабрики, який загинув десятиліття тому у жахливій аварії. Спочатку всі подумали, що це є чиїсь невдалий жарт. Але коли тіні стали з'являтися на плівці все частіше, напруження почало зростати. Поступово актори почали помічати зміни у собі, їхні думки ставали чужими, а спогади плуталися. Кожна хвилина на фабриці була ніби кроком у безодню, де зникали всі раціональні пояснення, залишаючи лише страх перед невідомим, що приховувалося за завісою реальності. Саме такі емоції будуть виникати у вас під час гри у рольовку від українських розробників Dense Forest Camp під назвою The Last Orison або скорочено ТЛО. ТЛО – це настільна рольова гра з легкими правилами у жанрі жахів з елементами трилера, детектива та містики, натхненна такими рольовками, як 10 свічок або Ten Candles та Trophy Dark, а також оповіданнями Томаса Ліготті. Ця українська гра базується на механіках пула кубів з різними рівнями успіху, такими як успіх, частковий успіх, ну і, звісно, провал, який, в свою чергу, буде траплятися не так часто, однак результат провалу буде для вас особливою подією, яка все більше наближитиме вас до неосяжного Atrocity. Якщо вам подобаються ігри жахастики з високими наративними правами гравців, високою ціною провала, що розраховані на ваншоти, то наполегливо раджу спробувати The Last Orison. Друковане видання цієї книжки у м'якій палітурці на 48 сторінок коштує 300 гривень, і придбати його ви можете за посиланням в описі. Світ підземель.
Темна ніч поглинула древні руїни, вкриті густим туманом. Група відважних героїв стояла перед масивними кам'яними воротами. Воїн зі шрамами на обличчі зробив крок вперед, прислухаючись до кожного звуку в темряві. Маг викликав кулю світла, що осяяла шлях, а злодій, крадучись у тіні, тримав кинджали на поготові. «Я відчуваю присутність зла», – сказав маг. Його очі світилися загадковим світлом. Герої увійшли всередину, їхні кроки відлунювали в коридорах, що вели в глибини підземелля. Вони наблизилися до великої зали, де на троні сиділа гігантська фігура в обладунках. Її очі горіли червоним полум'ям. Ви, мабуть, гадаєте, що я зараз описав класичну пригоду в Dungeons and Dragons. Насправді ж, ця історія була з натхненням написана про подорож у грі Dungeon World, яка пропонує не менш захопливі та епічні пригоди, відмінно передаючи дух фентезійних світів. Dungeon World – це настільна рольова гра з легкими правилами в жанрі фентезі, створена Сейджем Латорою та Адамом Кебелем. Гра базується на рушії Powered by the Apocalypse і позиціонується як така, що натхненна класичними правилами Dungeons and Dragons, які були осучаснені. На відміну від Підземелля і дракони, Dungeon World, або як її у нас переклали, Світ підземель, це наративна рольова гра, яка має надзвичайно вільну форму і мало правил. Замість того, щоб мати безліч правил для конкретних речей, вона просто передбачає, що ГМ і гравці впишуть те, як ці речі працюють, в розповідь. Гра має 8 класичних класів, 4 класичні раси та базується на двох шестигранних кістках. У кожного класу є свій власний лист персонажа з усіма доступними класу ходами, а ще гра має механіку, яка допомагає майстру проводити ці епічні пригоди без підготовки до сесії. Гру переклав Денис Мотузюк ще у 2018 році. Ця рольовка розповсюджується безплатно, а посилання на неї ви знайдете в описі під відео. Тихі спогади. Ви прокидаєтеся від холодного сну на борту космічного корабля, ніби виринаючи з глибокої темної прірви. Усе навколо затягнуто в'язкою пітьмою, тільки миготливі вогники приладових панелей нагадують про технічний ритм життя судна. Ваше тіло, ще не повністю відновлене після кріогенного сну, відчуває слабкість і дезорієнтацію. Ви повільно розплющуєте очі, намагаючись збагнути, де ви знаходитесь, але відповіді не приходять. Лише пустота і відчуття, що ваш розум наче білий аркуш, позбавлений спогадів. Ви обережно підіймаєтеся з кріокапсули, відчуваючи під ногами холод металевої підлоги. Кожен крок відлунює глухими звуками по коридорам корабля, які здаються нескінченними та покинутими. Важке повітря, насичене стерильним запахом пластику та озону, Ви намагаєтеся зібрати думки, але пам'ять, наче зловісна примара, ухиляється від вас. Ви не знаєте свого імені, своєї місії, навіть пункту призначення. Усе, що залишилося, це уривки підготовки, навички, закарбовані в підсвідомості, і наполегливе відчуття, що щось тут дуже не так. Тихі спогади – це наукова фантастична горор-гра про ваше виживання, поки ви потроху починаєте все згадувати. Чим більше небезпека, тим більше ви згадуєте своє минуле. На жаль, те, що ви згадуєте, може вплинути на вашу довіру до оточуючих або навіть до себе. Зрештою, кожен може виявитися чимось злим. Гра побудована на механіці без кубів. Замість них використовується гра на складання блоків на кшталт дженги, що дозволяє повільно збільшувати напругу. З кожним витягнутим блоком ви дізнаєтесь щось нове про свого персонажа. На початку гри гравці можуть обрати собі роль. Це надасть їм деякі здібності. По ходу гри вам потрібно буде витягувати блоки з вежі для дженги. Чим складніше або небезпечніше завдання, тим більше блоків вам потрібно буде витягнути. Зазвичай від 1 до 3 блоків. За кожен витягнутий блок ви отримуєте папірець. На цих папірцях написані ваші спогади, які вирвалися на волю під тиском ситуації. Це може бути що завгодно, щось буденне, щось важливе для сюжету або навіть нервовий зрив та божевілля через стрес. Це може бути навіть якийсь корисний предмет, який випадково знайшли в кишені, про який давно забули. Переклад цієї настільно-рольової гри виконано спільнотою ІНРІУМ, а посилання на цю гру ви знайдете в описі під відео. Дивовижні пригоди. Уявіть собі місце, де фантазія не має меж, де кожен крок веде до нових пригод і де будь-яка мрія може стати реальністю. Це світ, де магія і чудеса сплітаються в одне ціле, де хоробрі герої та мудрі чарівники об'єднуються, щоб захищати королівство від темних сил. У серці цього світу стоять безмежні ліси, де живуть казкові істоти і високі гори, на вершинах яких виблискують древні замки. Відважні лицарі, мудрі друїди, хитрі розвідники та могутні маги вирушають у захоплюючі подорожі, відкриваючи таємниці, розгадуючи загадки та долаючи неймовірні перешкоди. Дивовижні пригоди – це настільна рольова гра, яка була спеціально розроблена для дітей віком від 4 років. Механіка гри проста для розуміння і вимагає лише вміння рахувати до 12. Пропозиції щодо сюжетних гачків є дружніми до дітей і можуть бути відрегульовані відповідно до рівня комфорту вашої дитини. У цій книзі також є безліч чудових порад і підказок, які допоможуть організувати пригоди для дітей і полегшать гру та її розуміння.
Особливо, якщо це перша настільна рольова гра для вас та дитини. Мартін Ллойд, автор цієї дивовижної рольовки, вирішив на певний час допомогти всім українським сім'ям, що були вимушені покинути своє нормальне життя після початку повномасштабки, відволіктись. І тому звернувся до Юлії Климчук, Ельвіри Ізмаїлової й Ольги Побединської за допомогою у перекладі. Саме завдяки цьому ви можете безплатно пограти в цю настільну рольову гру з дітьми, завантаживши її за посиланням в описі. А на бонусну згадку в цьому відео без крихти сумніву заслуговує настільна рольова гра Vaesen, яка ще не вийшла українською, але яку ви вже дуже скоро зможете придбати на сайті видавництва Гікач. Vaesen – Таємничі істоти півночі – це популярна рольова гра в жанрі містики, готики, фольклору й атмосферних жахів. Вона познайомить вас із моторошним нордичним фольклором і старими скандинавськими мітами і легендами. Основні ігрові механіки використовують рольову систему Year Zero. Цей адаптований варіант ідеально пасує для атмосферної складової ігроладу. Історія створення цієї рольовки почалася з того, що шведський автор й ілюстратор Юган Егеркранц вирішив створити артбук-енциклопедію містичних створінь Скандинавії. А видавництво Фрілігу взяло цю книгу і перетворило її на повноцінну рольову систему. І я можу запевнити вас, що в них це вийшло напрочуд добре, про що можуть свідчити численні нагороди щорічної премії за найкращі продукти в індустрії НРІ під назвою ENnie Awards, такі як найкращий арт-обкладинка, найкращий арт внутрішнє наповнення, найкращий монстр риска ворог. Друковані примірники цієї атмосферної рольовки ми орієнтовно отримаємо в серпні 2024 року. Також хочу зауважити, що до цієї настільної рольової гри українською є не менш чарівне доповнення – Vaesen – Духи та монстри міфічної України, яке, на мою думку, просто must-have доповнення до вашої скарбнички рольовок. Усі посилання шукайте в описі під відео, де ви також можете поставити вподобайку, підписатися на мої соціальні мережі, а також залишити коментар на підтримку україномовного Ютубу. До нових зустрічей, друзі, і нехай вам вистачає наснаги популяризувати наше хобі разом.